Напугали соседей.
Тільки що ви побачили відео, як рейдери штурмували відомого українського журналіста Ігора Моляра. Він відомий по телепрограмі «Парк автомобільного періоду». Вже місяць журналіст сидить під замком у власній квартирі та спілкується з друзями та адвокатами через розбиті двері. Пан Моляр дав ексклюзивне інтерв'ю Стопкору, яке прямо зараз ви зможете побачити. Доброго дня.
Якщо він добрий.
Якщо він добрий. Ігор Моляр, український продюсер, ведучий автомобільних телепрограм «Автопарк» та триста секунд на годину на ай сі ті ві, вже місяць знаходиться під замком у власній квартирі. Я от е, взагалі для себе вперше пишу в такій обстановці незвичні інтерв'ю. Тому давайте ви для початку представитеся, е, хто ви є в суспільстві, і почнемо наше з вами інтерв'ю.
Мене кличуть Моляр Ігор, і в суспільстві я Моляр Ігор Валерійович. Таких Ігоря Валерійовича два, один Коломойський, інший не Коломойський, а саме я. тридцять п'ять років останніх я виробляв програму «Парк автомобільного періоду». Спочатку для каналу Т один, потім для каналу один плюс один, потім для каналу ай сі ті ві, потім Інтер. І в тринадцятому році, коли почався Майдан, я вже зрозумів, що буде війна, бо я багато чого розумію наперед, і пішов на Майдан. Потім після цього Луганськ, потім після цього волонтерство. І от я здесь і в байкових штанах. А зараз я потрапив в ситуацію, в якій я ніколи не давав інтерв'ю, ніколи не писав інтерв'ю. І взагалі у такому, вибачте, нічого, що я називаю речі своїми іменами. Я опинився вперше, хоча хлопці в Бахмуті опинилися за півроку до мене, в такому самому. Якщо ви маєте можливість показати те відео, що я знімав і власноруч бачив, то я лише додам, що це відео не передавало а, перцевого газу і диму скаженого, що був від болгарки, бо ці е, господарі моєї оселі прийшли додому, як зазвичай, з болгаркою. Інакше ж вони до себе додому не потрапляють. От. І от я здесь і в байкових штанах. Вже е, пішов п'ятий тиждень, як я знаходжуся тут. дванадцятого червня вони прийшли з болгаркою, а сьогодні одинадцяте липня. Офігеть. <laughs> Офігеть. Напевне, вони думали, що тут живе бабуся, але вийшло так, що наступили на міну, через це можете звати мене Міна. Противорейдерська міна. Я сто відсотків знаю, Якщо, не якщо, а коли я звідси вийду, то мій наступний проект буде не про машини, а про і про те, як допомогти собі, борючись з цим. Тому що рейдерство під час війни, на моє глибоке переконання, це мародерство, а мародери не мусять залишати по собі ані потомство, ані передавати свій досвід іншим мародерам. Якось так.
А розкажіть взагалі, з чого все почалося?
Проблема почалася в дванадцятому році, коли я взяв кредит. Не я взяв, а моя компанія «Автопарк Медіа» під розвиток, ми тоді працювали на Інтері, під розвиток і запуск нових проєктів в Луганському Укрінбанку у пана Клименка, голова правління цього банку, взяли кредит два мільйона вісімсот тисяч гривень. Цей кредит тоді, по тому курсу, це було близько триста тисяч доларів, але за всіма паперами я брав його в гривні, брав на рахунок компанії гривневий, як це називається, як іпотеку, як гарант кредиту я поклав свою квартиру. Ще там була така історія, що мене попросили ніби десять тисяч доларів, щоб цей кредит взяти. От, і ну, довелося на це піти. І вони заплющили очі на те, що там я не погодив його з дружиною, очевидно так. От. І до тринадцятого року, до листопада, тобто до Вільнюської виделки, до Майдану, я його виплачував щомісяця і виплатив ледве не половину цього кредиту, десь приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів на той час. Потім, коли почався Майдан, я був на Майдані, і десь тільки в, в березні чи в квітні канали звернулися і партнери, чи не хочете ви продовжити автопарк. Але який автопарк, коли було зрозуміло, що епоха автомобілів і торгівлі великою рогатою та середньою рогатою худобою завершилися, і треба щось робити для батьківщини. А з банком почалися проблеми, але тоді у всіх банків почалися проблеми. Я не виплачував вже кредит більше ніж півроку. Більше ніж двісті банків було анульовано, або як це правильно називається, розформовано. Да? Тобто банки збанкрутіли і мінус двісті банків. Вони не могли виплачувати свої гаранти перед вкладниками, і через це фонд гарантування вкладів їх анулював. Те саме сталося з Укрінбанком. І туди завели тимчасову адміністрацію, її очолила Ірина Біла, Ірина Вікторівна Біла, і ми три місяці, впродовж три, трьох місяців поспіль з нею працювали над реструктуризацією моєї заборгованості, бо там залишалося сто тридцять — сто сорок тисяч доларів. Аж раптом на третій місяць, от коли вже тимчасова адміністрація була у банку, цей банк в одну жахливу ніч в Луганську, за допомогою луганського таки нотаріуса, провожу цепочку таку, да, Клименка, там, до речі, ще був такий начальник безпечності Ніколай Ніколаєвич Білодєд, який мене запрошував і каже, що ти не платиш кредит? От дивись, нам навіть цей Ліпніцький, чи як його звали, такий мордатий луганський цей генералісімус, Плотніцький, навіть Плотніцький платить, і показував мені на гербовій бамазі ел ен ер Да, за підписом Плотницького, що типу, кредит гарантую повернути вчасно. Отакі речі, да? Луганський предправління, луганський нотаріус перереєструє банк. Чи, можливо, не банк, фінансову компанію, Українфінансова компанія, вона краде всі найбільш ліквідні активи, не лише мої, а активи там пивзаводу «Оболонь», Волошкового поля, десь більше, ніж на два і сім мільярдів, і моя квартира невеличка, так? Ну, очевидно, не лише моя, а багато таких квартир. При цьому вони всі видатки перед вкладниками залишають банку, який визнаний банкротом, а всі няшки крадуть. Я про це дізнаюсь, звичайно, не від Ірини Вікторівни, тому що їх викидають як цуценят. І що характерно, за ці сім років фонд гарантування вкладів якимось чином не позивається до Клименка, оскільки банк кинув державу, бо моя квартира вже була у фонді гарантування, і я вже мусив виплачувати цей залишок кредиту не банкові, якого нема, і не фінансовій компанії, якої тоді ще не було, бо вона утворилася в одну ніч, а державі, фонду гарантування. І ось дивна річ, чому фонд гарантування займає таку позицію, що сім років цей ліквідатор офіційний, можливо, на, на цей день вже інша особа фізична. От чому він не позивається до, а, до Укрбанку, який кинув державу більше ніж на два мільярди, майже на три. Чому антирейдерська комісія в Мін'юсті не працює під час війни? Це якби не було рейдерства. Але ж рейдерство є, ми ж, я ж бачу, як цей танк проїжджає через моє життя. І так далі, і так далі, і так далі. Не кажучи вже про те, що коли фінкомпанія, тоді ця колекторська, позвонила до мене, вони позвонили і сказали, типу, ми собственники квартири, ми вже прописали в вашу квартиру Елену Богданову з двома неполнолетними дітьми. Єлена Богданова виявилася дружиною фінансового директора Укрінбанку. І зайшла на п'ятдесят один відсоток на власницю моєї квартири. І поки з нею не розрахуються, вона звідси не випише своїх двох неповнолітніх дітей. Вони, очевидно, придумали таку схему, щоб для того, щоб побити більшою картою мою одну неповнолітню дитину, вони сюди прописали двох неповнолітніх дітей. Хоча, наскільки я розумію, вони відступили право вимоги тоді у банку. Вкрали право вимоги, але не, не право власності. Тому що власник я і був у реєстрі власником аж до двадцятого року. А в двадцятому році мою квартиру перепродали страховій компанії «Країна». Але я про це дізнався от буквально місяць тому. От. Зі мною ніхто це не погодив, ніхто навіть не поставив мене до відома. Як звідси виписали мою неповнолітню доньку, якій тоді було взагалі дев'ять років, це не зрозуміло. І не зрозуміло це також і Комітету захисту дітей, тому що дітей не можна виселяти в нікуди без рішення цього комітету попечителей. От. І, і саме е, в двадцятому році, я так розумію, що Верховний суд в останній інстанції виграв апеляцію проти Укрінбанку. Да, це компанія а, Онопенко, Онопенко і Партнерс виграли тоді апеляцію, і Укрінбанк був визнаний шахраєм, і всі вчинки правові і майнові, що були здійснені після банкрутства, рахуються нікчемними. Я вам також скину посилання на цей матеріал. Я про це дізнався десь у двадцять другому році. Я побачив цей матеріал. А вони в двадцятому році, коли дізналися, що всі токсичні зв'язки з Укрінбанком треба, напевне, рвати, то вони цю квартиру заховали у, у, в балансі страхової компанії. Звідки я про це знаю? Тому що коли я прийшов додому в березні, в квітні, у мене квартира була опечатана печатками страхової компанії «Країна» з номером телефону. Я наступного ранку набрав і вже був у них. І познайомився з Морозом Леонідом Івановичем, який того часу, в сімнадцятому році, був директором компанії «Богдан Електро» Порошенка, Свинарчука і Кононенка. Тобто, зрозуміло, що під одним дахом, але зараз він председатель правління страхової компанії, голова правління. От. А Анна Ніколаївна Коваленко тоді була юристка Ігоря Віталійовича. Зараз вона депутатка Київради від Європейської солідарності. І перед, напередодні заборони посадовим жінкам покидати територію воюючої країни, вона вальнула і десь там зараз в Європі, в Чехії, все у нього хорошо, але вона імітує віктимність, тяне ніжку і каже: Ігор Валерійович, ну сто вісімдесят, да, типа, но заплатите хоча б триста п'ятдесят. Ви з дуба впали. Да, тому що мені поклали оцінку, де моя квартира коштує шістнадцять мільйонів гривень. Да, а зайшла вона до них за вісім мільйонів гривень, тому що є інсайт із страхової компанії. Вони три роки сто тисяч ганяли колом, а, накручували собі баланс для того, щоб баланс відповідав страховій компанії «Країна» тридцяти семи мільйонам гривень, тобто мільйон доларів. І там у них в балансі лежить дві квартири. Одна за двадцять два мільйони, а одна за шістнадцять моя. От. І наскільки я знаю, регулятор, тобто Нацбанк, на початок червня і кінець, е, початок липня, кінець червня вимагав всіх страхових компаній продемонструвати живі гроші на, на балансах. Для того, чи можете ви відповідати перед вкладниками, гасити страхові випадки, тому що ми ж знаємо ситуацію, страховий бізнес, так само як банківський, вимагає перетасовки, да? Тому що дуже багато дутих таких бюджетів, де лежать папери, лежать активи, щось ховається від податків, а реально люди, що страждають від дій нездоланної сили, вони не мають від страхової компанії ніякої компенсації, від страхових компаній. І очевидно, що ця країна, маючи таку перспективу, вони вирішили, тому що вони, коли ми поговорили, ви купаєте квартиру. Кажу, я за триста п'ятдесят не куплю, я куплю там за сто вісімдесят, окей, за двісті. Ті гроші, що я висів фонду гарантування вкладів, і ті гроші, на які мені допомогли. Я навіть не кажу про те, що скільки грошей я відпрацював з цієї квартири, хто їх рахував. Анна Ніколаївна Коваленко. От. А Анна Николаевна сказала: Игорь Валерьевич, идите ищите деньги, все будет хорошо. Да? І я пішов шукати гроші. Коли я прийшов додому, у мене були залиті епоксидкою замки.
Я позвонив Анні Миколаївні, запитався: Анна Ніколаївна, це був такий, така спроба виманити мене з квартири. Нет, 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 я сама ничего не знала, типа, я сейчас позвоню вам, сейчас договорюсь. Потом вона перезвонила мені, каже, ну все, типа, извините, не получилось, вот так вышло, извините. Я встиг виколупати, оскільки епоксидка не встигла перетворитися в бетон, в скло. Я встиг почистити замки, потрапив додому, і Анна Миколаївна мені пише: та ви же меня обманули, вы же дома. Рейдеры же не могут зайти и вынести ваши вещи из квартиры. Не звоните мне, я больше не хочу с вами на эту тему разговаривать. Остання наша, моя з нею була розмова. І тоді я зрозумів, що вони мене обманюють і будуть обманювати до останнього. І так ось воно і вийшло. Бо десятого числа, ні, дванадцятого числа я прокинувся зранку від того, що зі мною вже жив мій друг, да, вже три дні, я як відчував, да. Я попросив Богдана, він е, боєць, да, і навчає мене прийомам, а я навчаю його філософії. От, і психології. І коли це почався, тільки дякуючи тому, що він людина досить впевнена і закривав собою амбразуру, я тоді встиг записати той ролик, що ви, що ви його бачите, бо якби не він, то ми б з вами тут не розмовляли. Ось така на загал історія.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про схожі випадки е- людей-вкладників Укрінбанку?
Дуже багато. Я знаю, що є цілі компанії, да, які е, близько один і сім там, чи два і сім мільярда а, втратили грошей, а, і в результаті держава втратила грошей, і вони не можуть порозумітися спочатку з державою для того, щоб ініціювати фонд гарантійного гарантування вкладів на свої функціональні зобов'язки. От, і що стосується фізичних осіб, то я знаю, що також є. Мої адвокати, вони досить добре знаються на цих справах, і можна буде, якщо хочете, у них уточнити цю інформацію. Мій випадок, він проходить прямо через моє життя, через це я зараз вивчаю всю юриспруденцію, і за чотири тижні поспіль я вже вивчив кримінальний кодекс, перечитав багато документів, да, тому що мені треба три рази читати для того, щоб зрозуміти, бо я не фаховий юрист. Я, можна сказати, юрист по неволі. Да, тобто це не той випадок, коли типу, папа юрист. Я сам папа. І, і сам зараз здобуваю юридичну освіту, яку я буду застосовувати для того, щоб допомагати людям. Тому що останній рік, починаючи з двадцять четвертого лютого, коли бойові дії були і в Ірпіні, і в Димерці, я зрозумів, що служити треба не собі, а служити треба людям, передовсім. І коли ти робиш для людей, не шкодуючи дупи своєї, то тоді виходить і для себе. Через це мій наступний медійний проєкт буде антирейдерським сто відсотків. Я ще не знаю, як це буде пов'язано з медійною реальністю, але думаю, що ми її будемо випереджати на кілька криптокроків вперед.
Я бачу це як платформа, яка в онлайні поєднує навколо себе дуже сильних юристів, цивілістів, криміналістів, силовиків і людей звідти, з Д Б Р, ну, скажімо так, політиків або людей з англосакської силової системи. От для того, щоб допомагати тим людям, що не можуть собі дати ради з такими самими сутулими собаками, як ці рейдери, що до мене приходять.
Чи може та чи має право держава втручатися у такі справи, адже Національний банк, він позбавив Укрінбанк ліцензії. Що по закону мало статися з інвестованими коштами та заставним майном, квартирою, я так розумію, вкладників ліквідованого банку?
Практика така, що фонд, фонд гарантування забирає всі е, активи банка, що рахується банкротом, от, реалізує їх на аукціоні і за виручені кошти повертає гроші вкладникам е, з, е, збанкрутованого, збанк, збанкрутованого банку. Правильно я кажу? Чи ні? От, банку банкрота. А, а чому це не сталося? Я не розумію. Можливо, через наші візантійські причини, знову ж таки, корупція, когось замазали, рішалово і все таке. Тому що, наскільки я розумію, у фонді гарантування також давно змінилася команда. Бо там спочатку були люди Порошенка. Ну, це очевидно, до дев'ятнадцятого року. Після дев'ятнадцятого року, коли люди Петра Олексійовича зникли скрізь, да, і можна сказати, що втратили все, да, а маючи на увазі джі ар, да, тобто можливість пилячити бюджет і насичувати себе там а, серйозними потоками. Ми ж знаємо там про історію Порошенка-Медведчук, це нафтопровід дизельний, да, що йшов через Білорусію. Таких тем було багато до дев'ятнадцятого року. І очевидно, що після дев'ятнадцятого року їх стало в пропорціях менше. От, через це я думаю, що всі ці речі призвели до того, що кожен виживає, як він може. Банкіри, що такі як Жеваго, да, поставилися так само зі своїми вкладниками, як і Клименко. Тільки проти Жеваго фонд гарантування почав працювати, і я в цьому вбачаю політичне рішення, тому що Жеваго завжди був останні роки фінансовим таким бичком, який, якого надоювали медіаструктури навколо Петра Олексійовича. Я зараз не буду казати, які, але якщо ви сумлінно прогуглите, то ви зрозумієте, куди учредителем зайшов Жеваго і хто звідти вийшов. Ну, тобто, хто виплатив долю Авакову, Арсену Борисовичу і Яценюку, і на їхнє місце зайшов сам собственною персоною. Якщо ви прогуглите, то ви зрозумієте. Тобто, це цікаво. Це цікавіше, ніж копатися під капотом автомобілів, тому що я бачу, бачу, з цього може бути користь. Для людей, які реально зараз втрачають все. Життя, оселю. Да? Багато хто втратив взагалі дах над головою, тому що прилетіло. Те, що мені прилетіло в двері, я рахую, це мені такий натяк, що, Моляр, ти займаєшся не тим, Повертайся у березень минулого року, тому що для мене реально червень дві тисячі двадцять третього він по характеристиках такий, як лютий березень дві тисячі двадцять другого.
А чи відомо вам ім'я нотаріуса, який перереєстрував майно? На яких підставах він це зробив?
А про підстави нехай кримінальне слідство розбирається, а, а, а Літвін, прізвище Литвин. І мої е, адвокати вже пробили, що це подружжя е, нотаріусів, що є чоловік із прізвищем Литвин і жінка із прізвищем Литвин. І, очевидно, вони не лише нотаріально близькі, але й, скажімо так, не нотаріально. Тобто, в якому стані вони, чи просто однофамільці, чи зафіксоване подружжя, я не знаю, але дуже скоро слідчі органи дійдуть і до них і дізнаються про те, як вони звідси мою дитину виписували неповнорічну, як взагалі відбувалася передача, перепродаж з компанії на компанію. Це дуже легко. Інша річ, що адвокати мені кажуть, бо я в цьому туман, що нотаріальна спільнота така сама, як гей-спільнота. Нікого не хочу скривдити, да, але вони своїх не здають. Да? Тобто вони кажуть, ви там не чіпайте, ми тут розберемося, ми поставимо на вид, але головне не втратити ліцензію. Бо якщо це станеться як прецедент, то тоді уявіть собі, скільки неправових майнових актів було затверджено ось такими нотаріусами за, за лаве, чи, як кажуть, за, за свій інтерес. Я можу з вірогідністю триста п'ятдесят відсотків передбачити, що так. Ми країна саме таких нотаріусів. От. Але не будемо ображати всіх, бо кожен розуміє, про, про кого йдеться. Є, напевне, якийсь відсоток, що натрапив на таку халепу, як я, але, можливо, не в такому піковому варіанті, там, з машиною, або там із спадщиною, чи ще з чимось. Він обов'язково стикався з нечистоплотними нотаріальними, що роблять свої гроші за ці смішні копійки, за фарбований папер.
Чи юристка Кононенка Ганна, Кова... Ганна Миколаївна, вона останній місяць виходила на зв'язок?
Останній місяць ні, ми з нею останній раз спілкувалися в травні. Да, я намагався контактувати, вона не виходить на зв'язок, вона мені написала, не хочу більше з вами общатися, і на эту тему в тому числі. Тому що о, я розумію, що вона би мене залюбки би обманула і вчетверте. Бо перше вона мене обманула, коли я попросив, щоб мені допомогли. Очевидно, вона допомогла собі. Це було перше. Друге, вона мене обманула в двадцять другому році, коли я її бачив біля а, К М Д А. Була тривога, вона виходила, і вона сказала, с вашей квартирой все хорошо и все такое прочее, она у нас, типа, будете потом рассчитываться. І це нікуди не призвело. От, обманула мене потім, коли сказала, ідіть ищите деньги, двісті тисяч, я з ними договорюсь. І не домовилися, да, тому що я намагався з компанією страховою говорити, хлопці, триста п'ятдесят – це не мій борг. Ви купили не мою квартиру, а мій борг. Ви не могли купити мою квартиру. сто вісімдесят максимум.
Це сусіди двері відчиняють. сто вісімдесят, окей, я готовий заплатити двісті, бо стільки я мусив би заплатити фонд гарантування, але триста п'ятдесят – це шахрайство, ви, ну, що ви робите? Она у нас в уставному фонді за триста п'ятдесят нічим не можемо допомогти. От, і після того Ганна Миколаївна, коли вже залили замки, я не зміг потрапити додому, потрапив через дах додому. А, а після того вона сказала, не хочу з вами більше розмовляти.
От е, яка наразі обстановка біля вашої квартири? От зараз ми прийшли сьогодні писати інтерв'ю, все начебто добре. А от вчора, позавчора або завтра що може бути?
А на, на минулому тижні два рази е, до нас приходили е, рейдери, е, я їх називаю мародерами. У складі, я не знаю, скільки там збоку було людей, бо я ж звідси не бачу. От, приходив такий товстий Валера, Валера Сухпайок ми його називаємо, тому що він мені кричав, що я пробухав свою квартиру, хоча я не п'ю вже двадцять років поспіль, я I'm on dry. А, кричав мені, що я її програв в казино, я в казино вже років сорок не граю. От, і казав, він проводив свій наряд, казав, що нам сюди, а просите їх, а просите, їм сюди передають оружие, наркотики і російські сухпайки. Ось така у них. І плюс він це все знімав на телефон, очевидно, збираючись зробити якийсь матеріал і через свою ботферму розігнати.
Ну, як поліції він, ну, типа, не пред'явить документи чи що?
Ну як, да, ні, ну як до вас можу звертатися? Мене Олексій звати.
О, Лера.
Валерій, дуже приємно.
Спустіться нижче трохи. З Є Р Д Р, де ви тут ніхто. Вже три роки.
Черные риэлторы и все остальные делают все.
Да, да, да.
А були якісь погрози вашим близьким?
Конечно. Конечно. І мені, і близьким, і з усіма.
А це телефон, ну, по телефону, телефонна розмова була чи?
Приходять, починають тут нагавкувати всякі апокаліптичні ситуації.
Ну, це вам, а близьким?
Ні, близьким ні.
Близьким по телефону.
Ну, що, да, що стосується моєї дружини і доньки, то їх зараз в країні немає. Да, і це, це не секрет, я цього не приховую, що їх в квартирі немає, але я їх відправив звідси, коли зрозумів, що восени не буде нормального навчання для дитини. Я залишився тут, бо вони тут були, пересиділи в місті Києві, і такі в мене дівчата бойові, але мені вдалося їх переконати, що вони не біженки, а вони їдуть за трофеями, а трофеєм є навчання в нормальній школі. Тому вони за кордоном, вони і моя сестра, і до них, ну, поки що погрози не надходили. Але все може бути, я передбачаю такий варіант. І я маю надію, що коли я звідси вийду, то вся історія з погрозами або з вірогідністю погроз для моїх близьких, для моїх побратимів закінчиться і почнеться інша історія. І я ж не пальцем роблений, щоб погрожувати мародерам. Да? Тобто з мародерами нема про що розмовляти. Не надо задавать боксеру вопросов, на которые он не может ответить словами. І так само я рахую, що з мародерами нема про що розмовляти.
А от на вашу думку, чи відомі, можливо, факти, чи е, що безпосередньо до таких кейсів з віджимом майна е, Відноситься Порошенко або Кононенко?
Ні, дивіться, стосовно Порошенка і Кононенко, це були їх компанії. Я не думаю, що амбіції Петра Олексійовича такі, щоб іменно мелочь по карману. Да? Петро Олексійович поважна людина, але, як показала а, наша з вами історія, він виявився не стратегом, а виявився актором провінційного театру. Ну, на шкоду. Я сам думав про те, що і вірив в те, що е, Петро Олексійович стратег, але дев'ятнадцятий рік довів зворотнє. Через це я не думаю, що він таке завдання ставив, а ну-ка, у Моляра квартиру. Але його компанії, що з ним афілюються, хоча він там вже по документам не світиться, і його покинуті шести, як називаються, помічники, колишні юристи, да, вони вирішили просто мене і просто поживитися. Саме для цього вони квартиру, що коштувала на той момент вісім мільйонів, і вона зайшла в уставний фонд страхової компанії, я маю такий інсайт за вісім, вони розігнали до шістнадцяти. Для чого? Щоб заробити грошей. З одного боку, щоб розкачати, роздути свій уставний фонд і показати Нацбанку, що дивіться, у нас лям на рахунку, ми ж кредитоздатні. Нас можете залишити в першій двадцятці, двадцятці, тому що я знаю, що страхова компанія йшла на продаж. І її мусив купити Кононов. До речі, скрізь коні, да? Кононов – це такий застройщик в Києві, він розглядав е, саме папери, ліквідна компанія, ледве не єдине, що залишилося в, в, в концерні «Укрпромінвест», тому що все у них впало. І коли я зрозумів, що я маю справу з лузерами, що, вибачте, профукали все, чому я мушу здаватися? Це все одно, що типу, у нас там десь танк заїхав на Оболонь, а я звідси знявся і втік. Ні, я і тоді не втік, і зараз не втечу. І, і я не збираюся тут сидіти і нудно колупатися в носі, як кажуть, чухать пальці нюхать, да? Будемо воювати. І просто нормально в мене все з психікою, я не буду стріляти, заходити з козирів. Да? Тобто я не той туман, що бере там і стріляє собі в ногу. Або переїздить з цієї квартири в Лук'яновський СИЗО, звідки де боротися буде набагато краще. Справа на етапі дуже повільного розгляду, тому що вже місяць слідство не рухається нікуди. Тому що для того, щоб слідство рухалося, треба, щоб або адвокати переставляли його ноги, виявляється, але і цього недостатньо. Тому що тільки суд найсправедливіший і найшвидший після останніх подій суд в світі, Шевченківський я маю на увазі, він може зобов'язати слідство застосувати сто дев'яносту статтю з огляду на те, на ті методи, з якими самоуправство аж ніяк до мене не торкається. От. І потім накладання арешту. І після накладання арешту ми починаємо кілька судових справ, які відмотують цю, цю ситуацію до інтересів держави.
І я вже з державою буду мати справу. А з цими мародерами, з усіма по черзі, або зібраними в одній камері, або з поставленими на одному плацу моїми побратимами, я розберуся сам. І перше місце, куди я піду, коли я звідси вийду, це страхова компанія «Країна-агресор», бо саме так вона тепер буде називатися. Я б з задоволенням би зустрівся би з Петром Олексійовичем, але я не думаю, що до нього так легко дозвонитися, і він захоче зі мною говорити. Якщо треба буде з'їздити до Ігоря Віталійовича в Іспанію, я з'їжджу, але після війни, після перемоги. Бо поки ми не переможемо, я тут, і мені не потрібно нікуди їхати. Що стосується перспективи, да, тобто свою проблему я владнаю, я в цьому переконаний. Головне, що я зараз дістаю досвід, який допоможе мені служити людям. Тому що на що мені Бог дає цю ситуацію? Щоб я зробив правильні висновки і з цих висновків зробив правильну траєкторію. Головне не гроші, головне не, не активи. Головне суперпозиція, на якій ми виграємо не тільки цю війну, а й ту війну глобально. От моє, моє сумління таке.
Я хочу вам подякувати за те, що ви з нами поділилися цією взагалі всією ситуацією. Тому я хочу вам побажати тільки терпіння і те, щоб все у вас вийшло.
Все вийде. Дякую. Дякую, хлопці.